Привіт, про наступний кейс — це операнд X O R, або, як його називають ще, Exclusive O R. А, Прикладом такого виразу може бути висловлювання двох тверджень по типу «Я сьогодні о шостій вечора буду на курсі по Java», або «Я сьогодні о шостій вечора буду на побаченні в кафе з гарною дівчиною». Да? І це два якби окремо істинних твердження, а, але є хибним в результаті, тому що одночасно у двох місцях бути неможливо. А, Використовується також, ну, тут і логічний, і bitwise оператор, він однаковий. Як бачимо, у нас е, true а, тільки тоді, да, коли різні результати обчислення двох операндів, да, false, true або true, false, да, вони нам дають в результаті true. Всі інакші е, комбінації true і true, false, false і false, да, дорівнює false. Е, Як приклад, е, да, ось можна обчислити, ну, побітове е, цей X O R, да, наприклад, вираз десять X O R десять. Отут трошки, да, десять X O R десять. Десяточка — це у нас десять, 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 да, і в результаті один і один це у мене буде нуль, нуль і нуль це буде а, нуль, один і один це буде нуль, нуль, нуль буде нуль. Да? Тобто ми в результаті маємо а, десять X O R десять, в результаті буде числове значення нуль в десятковій системі числення. X O R часто застосовується в криптографії для того, щоб можна було зашифрувати текст, да, використати там ключ певний для шифрування, і той же самий ключ можна використати для дешифрування. Тепер дивимося, як працювати з X O R, да, Exclusive O R. Теж приклад, ну, в, трошки інші будуть у нас числа, да, bitwise X O R, і нехай це буде знову ж таки число десять, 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 нехай це буде число дванадцять, один, один, нуль, нуль, і змінна B один, як завжди, яка нам покаже результат обчислення цього X O R. один і один це у нас нуль, нуль і один це один, да, один і нуль це один, нуль і нуль це нуль. Вірте мені, да, це буде число шість. Ну а зараз ми просто перевіримо, що це число шість. Оголошуємо byte b один дорівнює десять, X O R дванадцять, B один. Запускаємо. Бачимо, що це у мене шістка. Да, все, все нормально, все спрацювало. Так, ну і тепер можна трошки з булевими, да, з логічним X O R попрацювати, коли ми зараз трошки додам B один, нехай буде знову ж таки false, B два false і B три буде результатом обчислення виразу B один X O R B два. Так, B один XOR B два. Type mismatch, cannot convert from int to byte. А, ну, понятно. Просто перед цим треба boolean, да, <laughs> застосувати е, тип. О, ось так буде вірно. Ну і сюди виводимо B три, да, результат цього обчислення. False і false дає нам false. Да, false і false дає нам false. Якщо буде в одному з операторів true, з операндів, тоді і результат буде трушний. Да, це ми і зараз підтверджуємо. Ну і щоб подивитись, е, що у XOR немає е, саме різниці, да, це один XOR або їх два е, знака цих XOR, да, знову ж таки, int x дорівнює шість. Робимо перевірку, плюс плюс x більше шести, вже використовуємо XOR, да, плюс плюс x більше восьми. Да, якщо тут буде істина, то x плюс плюс виконається. Ось така штука. Ну і виведемо. А, що виведемо? System out x дорівнює плюс x дорівнює дев'ять. Ну, о, це типу, да, у нас е, один, да, амперсанд, ой, амперсанд, один XOR. Якщо я їх буду два застосовувати, він вже буде ругатися. Да, тут не працює така е, штука. Не працює така штука. Да, у нас, е, давайте подивимося, що ж відбулося. Ну, перше, шістка, да, знову ж таки, тут виконалась, вона стала сімкою. сім більше шести, да, ось цей вираз у нас уже true, істинний. А тепер, насправді, ну, якщо б тут була б коротка версія XOR, да, ми б ще там щось подумали, що, в принципі, якщо тут true є, да, але нам треба все одно обчислювати, а що ж на другому операнді. Якщо там буде true, то значить результат буде false. Да? А якщо там буде false, тоді результат буде true. Ну, в общем, постійно треба дивитися. Да? Тут е, не та ситуація, яка з short-версією або ну, and, або or. І ми маємо зробити ось цей плюс, тобто у нас стає вісімка, вісім більше восьми, тут у нас буде false. І вся ця річ true і false, вона нам дає в результаті true по, да, нашому XOR. А якщо результат ось цього всього у мене є true, то тоді мене пропускає на виконання ось цього ще кусочка. Да? Тобто x плюс плюс, вісім плюс один, у мене буде дев'ять, тому дев'яточка welcome. Неважливо, а, да, якщо, наприклад, тут я навіть напишу, що x більше п'яти, да, одразу з ходу, все одно x буде дорівнювати дев'яти.